Життя – це рана, яка виліковується сама, сказав Володимир Висоцький. Великого актора, поета, музиканта, співака, символа епохи згадували двадцять п'ятого січня у день його народження лозівські шанувальники у літературному кафе. Ми побували там, втім, докладніше про це розповімо у наступному випуску. А наразі продовжуємо. Традиційно після різдвяних свят двадцять п'ятого січня ми відзначаємо Тетянин день. Цього дня всі жінки, що носять таке ім'я, святкують свої іменини. Як ім'я впливає на характер та долю людини? Астрологи, психологи, філософи стверджують однаково. Ім'я людини – головна складова його особистості. Ім'я – це ритм життя. Який він у Тетяни? Далі. Ім'я Тетяна має сильну енергетику. Це жінка, що випромінює світло. Зазирнувши до кабінету Тетяни Станіславовни, одразу стало зрозумілим. Фахівці не помилилися. Всміхнена, тендітна. Тетяна випромінювала і світло, і оптимізм.
Как с этим именем живется?
Хорошо, Татьяна. И Танюша, и Татьяна. <laughs> И строго, и ласково. Приятное имя. Мне нравится мое имя.
Букви імені несуть певні вібрації, налаштовані на вібрації світобудови. І це означає, що людина і ім'я є одним цілим та впливають один на одного. Вважається, що Тетяна емоційна, запальна, владна, егоцентрична, ревнива. Чи це так?
Частично, не весь перечень. Эмоции присутствуют постоянно. Это, это не мешает. Эгоцентрично — это когда сильно, чересчур вокруг себя. Чересчур вокруг меня ничего не крутится. <laughs> Есть, есть грех. <laughs> Есть такой грех. Ревнивая.
Ну а почему?
Не знаю. Ну, мое должно быть моим.
Погоджується пані Тетяна і з такою рисою, як непередбачуваність.
Скорее, да, я ж, я близнец, поэтому я непредсказуема. <laughs> Даже сама иногда могу, не могу предсказать, как я отреагирую на какую-то ситуацию.
Також Тетяна активна, вольова, комунікабельна, має гострий аналітичний розум, гіпертрофоване почуття обов'язку, дар переконання та дар передбачення.
Но даром предвидения в прямом значении я не обладаю, это однозначно. А в, м, в остальном, да, врожденное чувство долга присутствует. <laughs> Вот. Иногда это даже слишком. Все должно быть четко, правильно, обязательно. Все должно быть доведено до логического своего завершения.
Ось вже тиждень, як Тетяна Мосинцева очолює фінансове управління міської ради.
Новый коллектив. Люди разные все, женский коллектив.
Хотя э, я работала в женском коллективе, у меня было три человека, маленький коллектив м, м, в бюджетном отделе. Находили мы общий язык и в работе, и в профессиональном отношении мы друг другу помогали, учились друг у друга.
Наразі колектив трохи більший, працюють лише жінки і жодної Тетяни. Натомість у вищому навчальному закладі у групі Тетян було багато, і всі були самобутні та неповторні. Так, ім'я – це ритм життя. Втім, це лише ритм життя. І чи буде він захоплюючим, вирішує власник імені.